Доброї ночі, дорогі друзі, я вас вітаю. У нас ніч з дев'ятого на десяте лютого. Радий вас бачити. Будь ласка, будьте активними, небайдужими. Долучайтеся до стріму, ставте запитання і підтримуйте Збройні Сили України, які забезпечують ранки в своєму ліжку, в своїй квартирі, в своїй державі під українським прапором, зупиняючи ворога на далеких донецьких рубежах, на териконах, в степу, в міській забудові. Це трагедія, якої не бачила Європа з часів Другої світової, але якби не українська армія, якби не український Донбас, то ворог би вже стояв тут, на правому березі Дніпра, і цілком можливо вже засідав би на Банковій як окупаційний уряд, і сидів би на Банковій або Медведчук, або Мураєв, або інший вибраний в Кремлі гауляйтер, який би тут забезпечив потрібну Путіну владу. Тому подякуйте українським захисникам донатами на їхні потреби. Ми сьогодні продовжуємо збирати на надпотужний комп'ютер для сил безпілотних систем, які стали одним з новостворених підрозділів у двадцять четвертому році, які мають створити прецедент того, як безпілотні системи знищують ворога і створюють для української армії ті переваги, які здавалися небаченими ще на початку війни. Це фактично новий, нове слово в військовій справі. Так, поїхали, обговоримо підсумки, поговоримо про майбутнє. Всіх радий бачити. Президент С Ш А Дональд Трамп визнав, що поговорив з Путіним і заявив, що Путін не хоче ні війни, ні смертей молодих красивих людей. Коментар Трампа опублікував таблоїд New York Post. New York Post є близьким до Дональда Трампа з часів його ще першої каденції. Це таблоїд, який видається в американському місті, да, Нью-Йорку. І тепер ми бачимо, що в New York Post досить регулярно виходять короткі інтерв'ю і заяви Трампа. Це почалося ще з його з першої каденції. Тепер це штатний майданчик для Трампа. І тепер New York Post увійшов в число наближених видань замість тих, яких виставили з пулу симпатиків Білого дому після зміни влади.
Їх виставили з Пентагона, Ен бі сі, New York Times, National Public Radio і Политика. Їх тепер будуть заміняти на New York Post, Breitbart, One America News Network і Huffington Post. Це така от ротація, запроваджена в Пентагоні, вона показує на ті зміни, які відбуваються в американському медіапросторі. Отже, що сказав Трамп? Про це проговоримо. За словами Трампа, Путін хоче, щоб люди перестали вмирати. Це все мертві люди. Молоді, красиві люди. Вони як твої діти, як два мільйона. І всі без причин. За словами Трампа, в нього є план по зупинці війни, але він все ще не повідомляє, в чому він полягає. Я сподіваюся, що це буде бистро, швидко. Кожен день гинуть люди. Ця війна так погана для України. Я хочу покінчити з цією е, чертив... чертовщиною. Да. Також американський президент в черговий раз заявив, що при ньому війна б не почалася, і він похвалився добрими стосунками з Путіним. Також Трамп, звертаючись до свого радника з питань національної безпеки Майкла Уолтса, дав йому розпорядження почати зустрічі з врегулювання конфлікту. Але він не сказав, з ким. Давайте почнемо ці зустрічі. Вони хочуть зустрітися. Кожен день гинуть люди, вбивають молодих красивих солдатів. Молоді люди такі самі, як мої сини, з обох боків, по всьому полю бою. Це фактично анонсування зустрічі, які проведе в Мюнхені Джей Ді Венс, який буде бачити президента Зеленського на Мюнхенській конференції з безпеки. Ну і, як я вже казав, це буде певний символізм. Три роки тому на Мюнхенській конференції з безпеки була віце-президентка США Камала Харріс, яка казала, що на Україну нападуть, але жодних додаткових даних не повідомляла. Коли ж Зеленський попросив вжити два кроки, це накласти превентивні санкції і дати Україні зброю, Камала Харріс сказала, що він краще подумав, на кого покладе відповідальність в разі свого вбивства, хто буде нести тягар президентства, коли Зеленського вб'ють російські окупанти. От такі були тоді діалоги в Мюнхені. Ну, зараз вони будуть трошки інакше, тому що сподівання або побоювання смерті українського президента не справдилися. Але, звичайно, це передає атмосферу, в якій відбувалися ті переговори три роки тому, без жодних конкретних, конкретних проявів, наслідків і так далі. Отже, Нью-Йорк Пост анонсував ці переговори, і будемо дивитися за тим, що буде запропоновано в Мюнхені. В Кремлі ж тим часом не підтвердили і не спростували розмову Трампа з Путіним. Речник Кремля Дмитро Пєсков заявив, що комунікації між Росією та США виникають різними каналами. В міру того, як адміністрація президента США розгортає свою роботу в Вашингтоні, виникає багато різних комунікацій, і вони ведуться різними каналами.
І, звісно, на фоні цих багатьох комунікацій я особисто можу нічого не знати. Тому в цьому випадку я не можу ані підтвердити, ані спростувати це. Видання New York Post писало, що в ексклюзивному коментарі Трамп заявив, що вже поговорив з Путіним. Вам тут може здаватися, що це якась зрада, але це достатньо типово для американської політики. Просто про це не варто забувати і ідеалізувати. Цілком можливо, що контакти Путіна і Трампа велися через Ілона Маска, наприклад. І я вам скажу, що подібне вже було в американській історії в шістдесятих роках, коли при владі був президент Ейзенхауер, республіканець, тоді відбувалися вибори президента США, на яких конкурували Джон Кеннеді і Річард Ніксон. І Річард Ніксон виглядав як такий антиросійський, антирадянський кандидат, а Джон Кеннеді як достатньо лояльний до Росії демократ. Демократи завжди були лояльними до Росії, і тоді комунікації відбувалися між Хрущовим і штабом Джона Кеннеді за посередництва його брата Роберта Кеннеді. Все це дуже детально описано в книзі Сергія Плохого про Карибську кризу. І, знаєте, тоді це вважалося майже ледь не нормою. Це були секретні комунікації, секретний канал зв'язку між Хрущовим і Кеннеді. Більше того, ці секретні канали зв'язку функціонували ще до того, як Кеннеді обрали. І Хрущов був дуже зацікавлений, щоб переміг саме Кеннеді, а не Річард Ніксон. І він якраз е, тоді підгадав під перемогу Кеннеді передачу шпигунів, які були затримані в Радянському Союзі. Тобто для того, щоб виглядав Кеннеді впевнено і переможно після свого обрання, щоб він виглядав як людина, яка вже приносить зміни, то отримав такий подарунок від Хрущова. Тому нічого дивного в цьому все немає, світ дуже цинічний. Але тим часом нам своє робити, захищати Україну. В нас президент дав інтерв'ю британської мережі ай ті ві і говорили там про вибори, про призупинення воєнного стану і так далі. Отже, що сказав президент про вибори, про призупинення воєнного стану? Якщо ми призупинимо воєнний стан, ми втратимо армію. Люди повернуться додому. І Росія використає це для того, щоб здійснити повторний напад на Україну, сказав Зеленський. Більше того, для Зеленського запитання, в який спосіб проводити ці вибори, якщо люди за кордоном, вісім мільйонів не зможуть проголосувати, є люди на окупованих територіях, які не зможуть проголосувати, і як військові зможуть проголосувати, а ніяк. А потім Росія використає цей факт для того, щоб в разі невигідного їм результату виборів назвати ці вибори нелегітимними. Потім Росія скаже, що ми не віримо цим виборам, вони нелегітимні, сказав Зеленський в інтерв'ю.
І, звичайно, також він додав, що якщо Україна не отримає гарантії безпеки, то Путін повторно нападе на Україну. І, за словами Зеленського, він попереджає про це Трампа в тій комунікації, яка в нього є. Також президент сказав, що перемога Путіна – це буде програш західного світу, і Європи, і Америки. А він ніколи не зупиниться. І скільки Путін буде жити, він буде забирати життя в інших, бо він буде продовжувати воювати. Ми всі хотіли, щоб закінчилась війна, і ми провели вибори. Наше населення проти виборів під час війни. Всі люди, всі люди проти. Тому що всі розуміють, що відбувається. Як всім голосувати, як будуть військові голосувати, що робити мільйонам, які за кордоном, як голосувати без них, що робити з мільйонами, які на окупованих територіях. Це якби риторичне питання від Зеленського. Заморожений конфлікт призведе, призведе до того, що Путін повернеться знову зі своєї агресії. Хто тоді отримає премії? Тут Зеленський згадує запитання ведучої, яка каже, що Путін, що, вибачте, що Дональд Трамп хотів би отримати Нобелівську премію миру. І то він відповідає Зеленський. Заморожений конфлікт приведе до того, що Путін повернеться зі своєї агресії. Хто тоді отримає премії? Хто тоді війде в історію як переможець? Та ніхто. І це буде абсолютна поразка для всіх. І для нас дуже важливо, і для Трампа. Йому потрібно не просто закінчити війну, йому потрібно зробити так, щоб у Путіна не було шансів прийти знову з війною проти нас. Тим часом, друзі, також Зеленський сказав, що він не хоче, да, протистояти Америці в її баченні того, як закінчити війну, тому що в такому разі для України, ну, протистояння з Америкою буде деструктивним. Запропонований Україною план перемоги може бути основою для плану Трампа щодо завершення російсько-української війни, сказав Зеленський. На питання про свої дії, якщо Трамп пропонуватиме неприйнятний варіант завершення війни для України, Зеленський сказав, цитата, «Ми не можемо бути в протистоянні з Америкою. Це невигідно нам, країні, яка у війні, і це невигідно президенту Трампу. Йому невигідна перемога Путіна. Якщо буде протистояння, не дай Боже, позиції України і Америки, я не хочу навіть про це думати. Від цього виграє тільки Путін. Перемога Путіна – це програш західного світу, і Європи, і Америки». Ну, тобто, да, Зеленський фактично показує, що він готовий бути головним партнером Трампа в завершенні війни і що він не буде протиставляти бачення Трампа своєму баченню. Але подивимося, як це буде виглядати після першого раунду переговорів в Мюнхені.
Ми маємо також інтерв'ю радника з питань національної безпеки США Майкла Уолтса, який поспілкувався з американськими журналістами. Він повідомив, що Келлог, віце-президент Венс, міністр оборони Гегсет і державний секретар Рубіо наступного тижня будуть в Європі, щоб обговорити деталі того, як закінчити цю війну. За словами Волца, російська економіка не почуває себе добре. Трамп готовий накладати на російську економіку податки, пошліни та санкції. За словами Волца, нам треба посадити за стіл переговорів всі сторони, і це піднімалось в розмовах Трампа з Сі Цзіньпіном, китайським лідером, з індійським лідером Нарендрою, Нарендрою Моді і з лідерами Близького Сходу. Всі готові допомагати Трампу закінчити цю війну, каже Волц. Ці санкції е, можуть бути вже, питання цих санкцій може бути порушено на тижні е, наступного тижня. На питання, чи санкції можуть потенційно вводитись вже наступного тижня, е, Майкл Волц відповів, президент Трамп готовий підняти ці всі питання на тижні, включаючи майбутнє ю ес ей ай ді для України. Ну, там велика програма допомоги Україні по лінії ю ес ей ай ді була за часів Байдена, зараз вона зупинена. Що каже також Трамп? Нам треба компенсувати ці кошти, і це буде партнерство з українцями в плані їх рідкоземельних матеріалів, природних ресурсів, нафти і газу, а також закупок цих ресурсів у нас. Ну, очевидно, що мова йде про закупку нафти і газу саме в Америці. І ще ключова цитата Майкла Уолтса. Головний принцип: європейці повинні взяти на себе те, як буде цей конфлікт далі розвиватися. Президент Трамп збирається його закінчити. А те, що стосується гарантій безпеки, це прямо буде на Європі, сказав Майкл Уолтс. Що, в принципі, для України не новина, але досить тривожно, оскільки бачення того, як має Європа взяти на себе цю відповідальність без участі Америки, дуже проблематичне. Без Америки реалізувати це буде майже неможливо. Як повідомляє американський канал сі бі ес, віце-президент Джей Ді Венс зустрінеться з Зеленським на Мюнхенській конференції з безпеки, де вони планують провести цю зустріч. Минулого тижня українська делегація вже провела переговори з Державним департаментом, зі спеціальним представником Трампа Кітом Келлогом. Він також буде на Мюнхенській конференції із безпеки. Таким чином, Набирає трохи обрисів ця переговорна група, але я думаю, що все одно останнє слово буде за Трампом, звичайно ж. І ті пропозиції, які вони будуть озвучені на зустрічі в Мюнхені, вони все одно можуть підлягати коригуванню в прямій комунікації з Трампом. Так, друзі, ну що ж, до запитань перейдемо для того, щоб задовольнити ваш інтерес, але недовго будемо, бо понеділок починається, в нас вже почалася нова доба, треба відпочивати всім. Отже, так, Марія Музичина, добрий вечір. Ганна Гайтаранова, давно не бачились, вітаю вас. Доброї ночі всім шанувальникам каналу Сергія. Маргарита Василенко, вітаю. Людмила Бредак, Житомир, так. А Путін не зможе Трампа перекупити, питає Ксенія Клімович. Ксенія Клімович тут навпаки. <laughs> Ну, звичайно, американська економіка більше російської в десятки разів. Тому якщо хтось когось і може перекупити, то тільки американці Путіна. Але, схоже, він на це не готовий. Людмила Бредак, дякую за слова підтримки. І Сергій Євдокімов. Українці хочуть виборів. Ця влада веде не до перемоги, а до прірви. Ну, звісно, у нас демократія, Сергій Євдокімов, але я вам нагадаю, що до прірви нас веде російська окупація, а не українська влада. І проводити вибори під час війни, можливо, у вас є розуміння цього, ви можете поділитися з ним, як це зреалізувати, забезпечити голоси українців на окупованих територіях, українців в армії і українців за кордоном. <clears throat> В Україні будуть оприлюднювати списки журналістів і блогерів, яких фінансувала Демократична партія С Ш А, питає Саша Харків. Саша Харків, Демократична партія нікого не фінансувала. Фінансувала журналістські проекти Американська агенція з міжнародного розвитку ю ес ей ай ді, державна установа, яка фінансується Конгресом, який є двопартійним. І е, всі проекти, вони вже опубліковані, але будуть опубліковані, але це не є секретна інформація і, в принципі, це не є фінансування партійного зиску. Тетяна Заводна, вітаю. Валентина Сокуренко, дякую. Марія, дякую. Світлана Сахарова. Євдокімов відповідає. Українці категорично проти виборів під час війни. Це єдина влада за тридцять років, яка стала груддю за Україну. Це правда. Соціологія показує, що українці не сприймають ідеї виборів під час війни. Так.
Рідлер. У нас немає можливості позичити гроші в Євросоюзу чи в Норвегії і просто купити в Америці потрібну нам зброю і не чекати ніяких планів від Трампа. Ні, Рідлер, це неможливо. І тому у нас і не запрацював ленд-ліз, тому що гроші не мають значення, мають значення політичні рішення, яка зброя видається Україні, яка її дальність, які умови. Все це на політичному рівні проговориться. Якби можна було брати ленд-ліз, Україна брала по ленд-лізу те, що потрібно, але це не працює. І купити неможливо. Це фактично політичні домовленості. Тамара Литвиненко, вітання Полтаві. Марія Марич, молодець Зеленський, всі винахідники, виробники нашої зброї. Своя зброя найкраща за чужу. Це правда. А якби нам хоча б давали гроші для того, щоб ми виготовляли цю зброю в Україні, це б вже був прорив. Наприклад, як робить Данія, яка віддала Україні частину бюджету, запланованого на виробництво е- самохідних артилерійських установок «Цезарь» французьких. Вони мали бути профінансовані датчанами, але потім гроші віддали Україні на виробництво «Богдан». І це українська економіка, українська САУ, українська В В П і е, повністю все ремонт, ремонт, обслуговування українське, і це наш експортний потенціал в майбутньому. Отак от бажано було б, щоб робили інші партнери теж. Тамара Литвиненко, дякую вам за такі теплі слова підтримки. Марія Марич, вибори – це безумство під час війни в Україні. Вони будуть сто відсотків нечесні. Які можуть бути вибори? Ті, хто рветься до влади, хай дадуть нечесні дані сто відсотків. Так, я теж думаю, що вибори під час війни – це вкрай погана ідея. Тетяна Грюн, дякую за підтримку. Дякую за ваші зауваження, що я їжджу на фронт і працюю без вихідних. Дякую. <clears throat> Являюсь вже п'ятнадцять років вашим прихильником. Дуже вам дякую, мені дуже приємно. Це виходить, ви в дві тисячі десятому почали, коли тільки Янукович став президентом. Цікаво. Лана. Портніков на по еспресо цілий вечір сьогодні про вибори смакував з Клімкіним і різною псюрньою. Ну, я не знаю, що вони там обсуждали, але вибори під час війни – це точно не український сценарій. Анна Ел. Влада ризикує, пропонуючи завести в Україну мігрантів з Бангладеш, індусів та хамасовців з сектору Газу. Наша земля полита кров'ю українців не для того, щоб тут поселились чужинці. Анна Ел, ну треба бути відкритим, звичайно, до міграції, тому що в нас буде велика потреба і дефіцит робочих рук. На жаль, це реальність. Треба до цього звикати. Це моя точка зору, звичайно. Я не знаю, як, яке бачення є президента, але в певний момент я можу тільки припускати, повторюсь, що Україна потребуватиме додаткових робочих рук, і ці робочі руки будуть потрібні для відновлення України. Ганна Гайтаранова, дякую за підтримку. Чому Гордон кричить, що війна завершиться і називає дати? Владимир Зеленський, такий користувач. Та все дуже просто, тому що він хоче хайпувати. Це створює навколо нього ажіотаж, люди лайкають його, дивляться. Всім хочеться швидшого закінчення війни, і коли Гордон таке заявляє, люди з інтересом дивляться. Що ж може бути насправді? А коли вони це дивляться, вони створюють йому заробіток на Ютубі, те, що він фактично паразитує на цих хайпових заголовках. From U A, From Ukraine. Путін вже залив фундамент про нелегітимність Зеленського, тому вони будуть грати на цьому, в тому числі в вибори. Ну, по-перше, не Путіну визначати легітимність Зеленського, по-друге, легітимність, нелегітимність – це все одно не має значення, виходячи з того, що українська переговорна позиція, вона фактично консенсусом всіх органів влади, і неможливо проводити ці вибори, і неможливо задовольнити хотілки Путіна тільки тому, що він цього хоче. А Україна готова до виборів, але вибори в той спосіб, який забезпечить справедливе волевиявлення. І це питання якраз переговорів на майбутнє. Так, друзі. Я також хочу подякувати тим, хто брав участь в попередньому стрімі. Фонд «Промінь поваги» мені скинув виписки за ті збори, які ми робили. Так, які ми робили напередодні. Зараз. Це на потреби двадцять восьмої бригади. Так, Ярослав К., Юлія Краснова, Шанар Декасал, Анатолій Вівденко, Юлія Усенко, Богдан Турчик, Ігор Пустовіт, Аліка Кур'янова, Людмила Цикалова, Євген Цикалов, Олена К., Оксана Родіна, Микола Савостянов, Оксана Ковальова, Лілія Усенко, Юрій Кудрицький, Юрій Березенко, Микола Рибак, Дмитро Марковський, Олександр Заєць, Павло Гром, Владислав Єрмолін, Захар Кулак, Олексій Пагарський, Іван Розбицький, Дмитро Бондаренко, Сергій Милецький, Світлана Ігнатова, Олександр Смоловський, Владислав Зайченко, Олександр Боїло, Марина Байдікова, Олександр Соловйов, Аліна Гончаренко, Михайло Морозов, Андрій Літвінов, Юрій Данілкова, Юлія Данілкова, Олег Назаренко, Володимир Мартинюк, Антон Липовицький, Владислав Буйницький, Олександр Краєв, Сергій Усатенко, Владислав Леонов, Олег Марфін, Руслан Фінкель, Тетяна Скабаланович, Валентина Чистякова, Тетяна Даниленко, Віталій Лиходіт, А Б Н К, Притула Володимир, Гавронська Валентина, Ростислав Морозов, Щепак Олександр, Сергій Єнко Юрій, Олег Вахрушев, Марина Альнова, Світлана Москаленко, Юрій Скрипченко, Світлана Кушнаренко, Любов Браславець, Наталія Толочко, Тарас Форкуш. Це дякую за поповнення збору фонду «Промінь поваги» на потреби двадцять восьмої бригади. Також були на антени. Це була Софія Веремеєнко, Євгенія Лисенко, Світлана Світлана і Ліза Крохмаль. Це по PayPal були також донати. І тут, мені здається, я все зачитав. Якщо когось пропустив, то я перепрошую. Що стосується нинішнього збору, то це банка фонду, благодійного фонду, і банка виглядає так, начебто вона заповнена, а насправді вона не заповнена. Тобто вам показує на екрані, що накопичена там сума сто сімдесят дві тисячі і знята сто сімдесят дві тисячі. Це, на жаль, такі банки в благодійних фондів, не персональні банки фізичних осіб, а саме благодійних фондів. Воно виглядає так, начебто вона вже заповнена. Це не так, банка не заповнена. Її треба заповнювати далі. На цю банку вже було накопичено кошти для батальйону Карна в складі двадцять другої бригади Нацгвардії Київська Русь. І за них купили планшети і купили інше обладнання. І про це ми вже звітували в ефірі. І ми тут також продовжуємо збирати на потреби Сил безпілотних систем. В описі відео є посилання. Всім дуже дякую. Добраніч, до побачення. Всіх був радий бачити. Скоро зустрінемося. В описі відео баночка, в чаті баночка. Всіх обійняв, всім пока.